У нас сьогодні е, майже там тридцять вісім мільярдів дефіциту в нашій країні, а у нас це тридцять вісім мільярдів, вони от тут, так скажемо, знаєте.
Так.
Це в прикордон, е, митні служби, е, прикордонні служби, це е, незаконний спирт, сигарки, нафта, палива, ну, тютюн, ну, багато, багато чого сьогодні у нас, на жаль, слухайте, мільярди доларів сьогодні не сплачується податки або розмитнення на кордоні.
Податки.
Це яким чином таким? А потрібно всього лиш чотириста мільйонів витратити раз, один раз, поставити сканери, закрити кордон і вирішиться питання раз і назавжди.
Один раз.